10 днів, як карасі сидять в ящику. Зараз подивимося, так. Першим ділом, ого, тут юшки натекло, треба зливати. Так, ну ладно, юшку потім зіляю. Зараз подивимося цей. О, моя стандартна ця світляка. Подивимося, що тут по карасях, кому цікаво. Так. Я якраз сьогодні рівно 10 днів. Так, ґрунтовку забираю. Я вже накинув 80 кг на ці карасі. Не знаю, може і багато, може і не багато, але зато немало. О, так, чекай, бо ще зараз на ноги ця ґрунтовка попадає. Так. Дивимося. Казали люди, що 21 день треба. А що так мокро? Чи це солі попало на цю ґрунтовку, чи що? О, так. І що тут? Так, ну тут та темновато. Ніби так нічого. Я не знаю, я би вже й не проти попробувати їх. Зараз розрию, подивимося. Ну, бачите, соля яка. А ну, давайте я все той розриваю, давайте тут о. Подивимося. О! Оце о. Ці о плями, це не плями, це бумага. Я, виходить, їх заморожував, бумагою перекладав. Були замершені, вся бумага поздиралась. То подумаю, що якась ця. Ну я не знаю, як знати, чи воно просолене, чи ні. Вони, в принципі, це лин. У мене тут кілька линів є. На пробу засолив, а то далі карасєвичі. Так, о. О, комарі залізли, око з'їли рибі, от звірі. Нічого, око нічого страшного. Отакий ой Карасєвич. Ну такий він вже твердоватий. Я би, звісно, попробував, але щось я трошки стрімаюся, якщо чесно, їх їсти ще поки що. Ну, все-таки я дочекаюся цей 21 день. Чи скільки так, бо вони ще бачу, що цей лин м'ягковатий. Лучше хай ще постоє, щоб вони точно вже просоліли. Так, туди закинемо, щоб вони були перекладені. О, почекаю я той 21 день. Це сьогодні 10 днів. Це що, ще 10 днів почекати? Цей час так скоро йде, що капець. Так, може взяти ще досипати трохи солі, напевно, ще візьму, бо я перерив, немає цього. Чи хватить? Зараз пошкрібаю, напевно, кілограмчик солі треба бахнути, досипати. Ну, отакі карасі, карасі лини. За 10 днів, я вам скажу, що 5 днів назад було, що зараз, великої різниці я не побачу. Це якби вже пробувати, подивитися, щоб вся влага. А, не буде її досипати. Влага повідходила, ну казали, що треба 21 день, тоді точно всі мікроби, всі сальмонели і всяка кака-б'яка повиздихує. Я почекаю вже. Так що, кому цікаво, що воно буде, як воно буде, підписуйтесь, слідкуйте через 10 днів, а ні, через 11 днів.
Буду розрізати і пробувати. А ну, тут теж це голина. Бачите? Тут якесь таке мокре. Оце казали, що мухи, мухи. Які мухи? Показую, що це таке. Це не мухи, з жопи ікра лізе, чи звідки вона лізе. Вони такі були пузаті, що капець. Оце во все ікра. Ну, мене саме більше, знаєте що? За що я переживаю саме більше? Щоб вони не були гіркі від цієї, від як їх звати? Від жовчі. Того, що вони не патрані. Ну оце, що вони не патрані, це воно так має по технології бути. Бо якщо їх розпатрати, то воно буде дуже солоне і все, нормально. Я думаю, нормально. Може, потім якось ще буду йти, возьму солі, я не хочу зараз за солью йти. Якщо вони будуть патрані, то вони будуть дуже пересолені. А так воно візьме стільки солі, скільки треба, і його не треба буде вимочувати. Ну, не знаю. Поекспериментую, буде видно. Так що все. Карасі запаковуємо назад. Карасі, лини і прочу. А що воно щось перекособочене, щось? Щось таке порозривав. А, воно було страмбоване цими штуками класно. А тепер я розрив його, <clears throat> а воно не хоче ставати так, як було. Нічого, я думаю, тут солі хватить йому. А, поняв, чого ця є, чого ґрунтовка мокра. Я ж, виходить, його беру цими руками після солі. І ця сіль лишається на ґрунтовці, а потім вона, мабуть, натягає, ну не на ґрунтовці, на цих каністрах. Натягає вологи. О, натягає вологи і тоді воно не цей. І тоді всі ці каністри якісь ніби мокрі. А нічого. Тако закидаю знову 80 кіл. Не знаю, в следующий раз, мабуть, вже аж гляну на них через тиждень. Зараз тільки юшку виляю. Тут же це є юшки. Так, я не знаю, чи в мене вийде одною рукою виляти. Не вийде. Я зараз переверну ще й телефон замастю рибою. Коротше, закладаю я це все діло. Кому цікаво, слідкуйте. Достигне риба через 11 днів. Покажу, що з цих карасів вийшло. Чи не склею я від них ласти, чи все буде ок. А кому фонарик треба такий ой, топова штука, заходьте, купляйте. Класна штука.